Це суперфункціональний безкаркасний диванчик Теді. На рахунок висоти по двадцять одному сантиметру йдуть верхня і нижня подушка, тобто разом виходить сорок два. По наповнювачу тут іде щільний та витривалий пінополіуретан. Такі диванчики легко проживають десять років взагалі без проблем. Якщо ви, звичайно, будете брати по однієї модельки кілька штук, то ми зробимо знижку і доставка так само буде безкоштовна по Україні. І на рахунок крісел. Крісла є різні, найпопулярніша це в нас іде моделька ось така Арго. Ви бачите його в найменшої ширини вісімдесят сантиметрів, іде дванадцять тисяч по вартості, має два розкладання. Перше це в нас іде шезлонг, до речі, чохольчики зйомні на крісло. І друге розкладається у повністю рівне спальне місце. Це така моделька Арго розкладна, є ще ось така моделька Йоко для відпочинку. Це не розкладне крісло. Е, на сторінці є перше закріплене відео, можете подивитися, як ним користуватись. Ось, наприклад, Арго дев'яносто сантиметрів і Арго сто сантиметрів. Ось такі крісла найбільш поширені, якщо брати безкаркасні. І може бути моделька Проміс, це взагалі модульний диван. Робіть як хочете, в нас клієнтка замовила е, одне сидіння загальної ширини метр, одне сидіння і два підлокітничка ось такого крісла. Воно теж не розкладне, буде просто для відпочинку. Якщо у вас ще будуть якісь питання, сайт soloha.ua, в описі буде телефончик для зв'язку. І всі ці диванчики доступні в оплату частинами на п'ять платежів від Приват та Монобанку.